Млинниця дуже компактна, діаметр робочої поверхні двадцять сантиметрів, а потужність сягає шестисот ват. Грійте млинницю. Індикатор нагріву підкаже про готовність пристрою до випічки. Просто занурте млинницю в миску з тістом і отримайте тонкі, хрусткі млинці. Модель дуже ергономічна, випікати млинці можна без використання олії. Розмір пристрою не більше звичайної сковороди. Довжина шнура становить один метр, що дозволяє без проблем підключатися до мережі. Рум'яні золотисті млинці тепер завжди будуть на вашому столі.